Так, друзі, вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні ми нарешті дібралися. Був у нас супровід по авторинку, допомогли людям підібрати автомобільчик, перевірили все, записали, що потрібно поміняти, поторгувалися, відправили їх в інше місто в дорогу. Ну і залишився час, друзі, і вирішили познімати улюблену для вас тему, саме дешеві автомобілі до 7 тисяч. Тому, друзі, підписуємося на наш канал. З нами завжди цікаво. Ставте палець догори і починаємо наш сьогоднішній огляд. Так, друзі, в кадрі у нас Golf 4, 3800 ціна, 180 пробіг. Вірите в такий пробіг, друзі? Двигун 1,4. Кузов у нас хетчбек. Ну, а ми рухаємося далі. І ще один Гольф. Плюс це вже в нас п'ятий. 5500 у нас ціна. Сьомий рік. Свіжо пригнаний. Бачимо по червоних номерах. Ще один представник ВАГ-групи. Це в нас Шкода Фабія. Хто шукає собі універсал до 5000, можливо, це ваш варіант. Ну, нагадую, друзі, ми не перевіряли даний автомобіль, але можемо зробити для вас, зробити перевірочку разово, зробити супровід по авторинку, допомогти підібрати автомобіль під ключ, друзі. Контакти будуть. Так, ну а ми рухаємося далі. Заглянемо ще до салону. Такий моніторчик і кондиціонер є. Все, що треба в цей бюджет. Так, друзі, живий сьогодні ринок. Бачимо, є трохи покупців. Автомобілів, як завжди, багато. З ними Passat, я думаю, це в наш бюджет. 4800. 1,4 бензин TSI. Універсал у нас, Волинська вже реєстрація. Так, друзі, якось писали мені, теж знімали дешеве і пропустили Chevrolet Lacetti. Тому, друзі, виправляємося для наших підписників і показуємо.
Бачимо, у нас 4450 ціна. Нубіра у нас. Лачетті, Нубіра — це одне і те ж. 1,6 простий бензин. Можна, до речі, поставити газ. Бачимо, кузов у нас седан. Вистачає кросоверів. То, можливо, ще шукає. Так, ну а ми йдемо далі. Так, друзі, один з популярних автомобілів на луцькому авторинку Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік. Доволі свіжий, це останній рік другого Сценіка. 6 тисяч ціна, 7 місць, панорама, все, що треба. Оригінальні легкосплавні диски, мультикермо, клімат-контроль, навіть навігація є, друзі. Безключовий доступ. Такий голубенький колір. Фари як нові. Можливо, замінені. Чи то так відполірували. Ну, напишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте. Так, і біля Сценіка у нас всіма улюблена Шкода Octavia Tour. Універсал. Народний автомобіль. 1,8 турбований двигун. Навіть додав продавець виписки РДВшку з Голландії. Схоже, автомобільчик. Бачимо клімат-контроль. Присутній навіть круїз. Позаді теж, в принципі, все адекватно. Кузов у нас універсал. Є позаду у нас парктроніки. Резина, правда, не дуже. Ну, це привід поторгуватися. Так, друзі, а ми рухаємося далі. Так, друзі, пиріжок в кадрі. Оригінальний пасажир Fiat Doblo. Рідко вони в Луцьку трапляються. 1,3 дизель, 6100. Номер є, дзвоніть. Кондиціонер не бачу. Оригінальний пасажир. Фіолетовий такий колір, металік. І він свіжо пригнаний. Так, ліфтбек у нас в кадрі. Це у нас А5, хто догадався. Газ, бензин, 8 рік, цікаво. І автомобіль доволі МПІшний тут двигун, всіма улюблений, ще з газом. 5600 ціна теж цікава, ще й ліфтбекові. Друзі, як ви думаєте, ціна адекватна, я рахую. Ну, але тут все треба перевірити. Бачимо, є якісь нюанси по бамперу. Але ціна.
Маріва Opel 1,8. Автомат, друзі, 4450. Ну, тут у нас робот стоїть. По-різному всі до нього відносяться. Ну, я знаю, що його мало де ремонтують. Можливо, друзі, знаєте знайомих, хто ремонтує, напишіть де, буду підказувати людям. Так, і ще один фокус у нас в цьому бюджеті 100% так, 4500. Теж популярний автомобіль. 1,8 у нас бензин. Ну, це 1,8, кажуть, трохи масло їдять, а ну напишіть. Кажуть, 1,6 краще. Такі у нас на зимовій гумі, ковпаки фордовські. Номера, правда, вже вигорівші, можливо, трохи стояв вже на сонці. Так, а ми рухаємося далі, друзі. Так, друзі, хто ще не встиг, може на 8 березня для дружини, дівчини, коханки купити. От вам є такий екземпляр 6700. Це в нас 170-й B-клас Mercedes 1,7. У нас тут автомат, що саме цікаво. Варіатор, друзі. Не дуже надійна коробка, але вона й недорога. Навіть якщо її купити, поміняти. Не знаю, правда, кажуть, їх трохи ремонтують. Ну, одні кажуть, що краще купити і поміняти. Так, друзі, рухаємося далі. Volkswagen Caddy, ну, на жаль, не написали інформацію, тому не будемо знімати його для нас. Але такі автомобілі теж часті гості на Луцькому авторинку, друзі. Так, друзі, кросовер цей бюджет теж є на Луцькому авторинку. 6650, народний Туксон, ще й з газом 2 літра. Номер є. Шкіра, підігріви, механіка. Доволі ще адекватна гума, як для луцького авторинку, щось бачимо, є косяк по стопу, але ціна на оригінальних легкосплавних дисках. Так, поло 7600 таке стоїть. А ми рухаємося, друзі, далі. Трохи розпогодилось у нас в Луцьку. Було зранку навіть дощ почав падати, думали, що буде важко підібрати автомобіль. Ви знаєте, друзі, як в дощ важко. Тому, коли їдете на ринок, теж на нашу погоду треба дивитися.
Так, друзі, в кадрі вже ще одна фабійка знімемо. Теж вони доволі часті гості на ринку. 1,4 у нас 5900. Рідна фарба, як заявляє продавець. Механіка. Друзі, на рахунок рідної фарби треба дивитись добре при покупці. Бувають, фарбують під прилад, під товщиномір. Хто ще таке не чув, то може бути таке. Буває під звичайний прилад. У нас вже вдосконалений товщиномір. Він вимірює металізовано. Буває, що старішими приладами не можуть не побачити навіть шпаклівку. Так зараз роблять. Тому, друзі, будьте уважні. Беріть механіків, експертів, автопідбір, номер наш буде десь випригувати вам в кадрі. 8500 така Audi. Так, ще знімемо одну Лачетті в універсалі. Так, це Нубіра. 5100 з Німеччини. 1,6 бензин. Так, друзі, ну Зефіра теж мала би бути в цьому бюджеті. От ми вам і знайшли, знімемо. 1,6. Ну, трохи слабувати для цього кузову, але якщо не любите швидко їздити, може бути ваш варіант. Це простий, надійний, атмосферний. Можна ставити газ. Бачимо на титанчиках. Механіка, кондиціонер, мультикермо. Звичайний текстильний салончик. Так, друзі, 7500 Меган, третій. Трошки треба додати до нашого бюджету. 6400, 1,4 газ бензин, Hyundai.
Щоб я тебе бачила.
Червоненький. Можливо, дружина на механіці любить їздити. Такий варіант. Друзі, автомобілів багато, все не встигнемо. Будуть наші сьогодні, будемо знімати буси. Кому цікаво, підписуйтесь, заходьте на наш канал і там багато цікавих відео з різних авторинків. До речі, і у Львові буваємо, буває і в Києві. Тому, друзі, підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Всім мирного неба. Бережемося. До нових зустрічей.